Привіт, дякую, що ви всі тут. Реально дуже тепла, дуже затишна атмосфера. Ем, хочу почати з вірша мого улюбленого поета, ем, шістдесятника. Е, тут багато постмодернізму, але е, хотілося б розбавити трішки класикою. Е, довго думала, як його описати. Після раптового сніданку таки підібрала метафору. Воїн світла, людина, що з'явилась і згасла дуже швидко, Василь Симоненко. В букварях ти наряджена і заспідничена, поворозками зв'язана, ледве жива. На обличчі тремтить в тебе радість позичена, на губах скам'яніли казерні слова. Україно, терпіти тебе я не можу, я е, тебе ненавиджу чуттями всіма, коли ти примітивна, на клунок похожа, коли думки у тебе на лобі нема. Я люблю тебе іншу, коли ти бунтуєш, коли гнівом під кручі клекоче Дніпро, коли думаєш ти, коли бачиш і чуєш, і несеш от криниці вагоме відро. Україно, мовчи, Україно, затихни, не така ти багата, щоб тратить слова, хай брехня твоє слово дугою не вигне, хай не вірить твій розум в убогі дива. Ти, <clears throat> Україно, яка в тебе мрія шалена. Ти не кліпай очима на мрію чужу, притулися горбами й очима до мене, перетни в моїм серці криваву межу. Ти здави моє серце своїми руками і угледи, що в ньому немає води. Не сиди в пелюшках над чужими віками, але гордо крізь смерть до безсмертя іди. Ну, а тепер мій вірш, можливо, тро...
Я вибачаюсь.
трошки депресивний такий вірш-стан, вірш, щоб описати який вистачило би однієї фрази, все дістало. Можна, будь ласка, музику? Другу.
Зомбі.
А, я когда, я когда не таких що читать, все фристайлом читай.
Не винось мені вироку, не винось мені мозку, я ненавиджу нитиків, особливо себе, коли тоскно. Не вмикай злої музики, вимкни промені сонця. Знаєш, трошки контузило, підірвалась на міні емоції. Ці безглузді баталії, до смішного серйозні, я би міну підправила. Але клята раптова осінь, світанкова прелюдія із горнятка ілюзій вип'є нас, недолюблених, бо й в неї немає друзів. А поки не поглинуті, ні дощем, ні піснями залишається линути, будувати гробниці і храми. Ми завершимо першими, ми почнемо з останніх. Хай вже буде обмежених наше кляте раптове кохання, бо прийшло не за графіком, полетить у нікуди. Може, вімкнеш металіку? Може, вип'ємо разом? Отруту. Хай пробачить мене Симоненко.
Не факт.
То не буду молити прощ...
Він просто, він, він родом з Лубенського району, а з Лубенського району не пробачають.
прощення. Ну, можливо, ти попросиш все ж таки земляки.
Ну ладно, я ж з Лубенського району теж.
Окей. Ну, тепер можна і другої музички. Поцілунки. А, вірш про кохання, що, певно, воно мало бути сильніше, ніж було. Твої поцілунки м'які, а мали би бути гострими. Впиватись під шкіру кігтями, лишатись татуюванням, тільки їм того не поясниш. Вони зігрівали, мов сонце, далеке, тому й не пекельне. Лягали на тіло засмагою, змивалися ще швидше. А мали лишати рубці, як від розпеченого заліза. Ховати би їх під одягом, оголювати перед дзеркалом та нічого. Твої губи несли мені кисень, коли мали стати задухою, задати тропічний ритм метроному в моїх грудях, мав би піднятися тиск, як у горах.
Розумієш, ті, хто ходять над прірвою, ходять над, а не поблизу. Тим, хто стрибає скелями, не пасують білі коліна, радше червоні та чорні. Твої поцілунки зіткані із ніжності. Я це ціную, цілую у відповідь, та знаєш, що мене ріже? Навряд чи мої здадуться тобі гостріше. Дякую. І останній на сьогодні вірш. Щось я трошки задепресувала, тому аби вирівняти баланс, такий собі вірш-флірт. От, знаєте, буває, зустрічаєш хлопця випадково на вулиці, він тобі подобається, ти бачиш, ти йому так же, але він безпардонно тупить. Настільки тупить, що це навіть не, не етично. Ось саме про це нас, наступний вірш.
Це є романтика. Він точно не з Лубенського району. З Лубенського району не туплять, вони беруть зразу.
Окей, то
Він з Лохвиці.
можливо. Наступними вихідними потрібно до Лубен. Терміново. Земля куляста, на відміну від землі, у паркової лавки два краї. Ти на, я на екваторі, ти трохи зліва. Мої локатори тебе вловили. Широкими очима ширк? Шикарно. Легка непевність межує з шармом. Тепер погляну в протилежний бік. Тягну твій погляд за собою, ти вивертаєш шию. Я шию павутиння себто кою щось несусвітне, непоясненне. Ходи, мій світе, ходи до мене на тихий крик. Ти смик? Уже правіше, та все ж далеко. Ем, собі щось пишеш, мов ті ацтеки на сенсорній дошці, либонь, послання в майбутнє. А вибух емоцій десь глибоко та й присутній. Читала думки у твоїй голові, ні слова ні розібрати, звернутись на ти або краще на ви. Гадаєш, то варто? Чи є в світі краще звертання, ніж наше німе ми? Смик та й смик. Від помірних широт до тропіків. Там п'янкіший азот, ймовірніші доторки. Я обожнюю тропіки, особливо, ну, ті, що зліва. Може, злива й тумани затягнуть ліси, відшукай під рукою свій пояс землі, бери й носи.
Іскра у душу ширк, оком за серце смик. Раптові знайомства, ти впевнено звик до них. Дякую.
Архітектори божевільніші за поетів. Архітектори не носять бронежилетів. Архітектори креслять і не знають, що таке сон. Вони постійно проєктують свій парфенон, малюють перспективу навіть руками, їдять свої грифелові стержні навіть ногами. А далі я забув слова, це був мій вірш, який я присвятив всім архітекторам, тому що архітектори — це такі люди дуже класні. І серед архітекторів є багато моїх е, знайомих і друзів. І наступна дівчина, яка зараз знову магічним чином з'явиться на стелі, це якийсь Хогвартс, а не львівська майстерня шоколаду, а не львівська кав'ярня кави. Е... <laughs> Да. Е, вона архітектор і поет — це два в одному. Два в одному. Да. І от зараз ви відчуєте і побачите вибух, тому вибух на стелі.